І я попрошу Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, який перебуватиме з вами повік, Духа істини. Ви, народжений згори віруючи, маєте утішителя, вам був даний Дух Святий. В цей час заворушень, неспокою та стресів ви можете стояти у вірі, знаючи, що Бог має для вас слово, і Бог має слово для вашої країни. Одне слово від Бога може стати нагадуванням про те, що ви на боці перемоги в усьому, що відбувається навколо вас, поставити на якір вашу душу і стати світлом у темряві. Ви можете мати надію, знаючи, що всемогутній Бог у кровному завіті з вами і вашою родиною. Коли ми зустрічаємось у цьому світі з безвихідними ситуаціями, ми маємо згідно завіту право на допомогу в Ісусі. Займіть свою позицію на боці перемоги і занурте себе в Слово Боже. Дізнайтесь, як Бог може змінити навіть найгіршу ситуацію.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я пастор Джордж Пірсонс. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Цього тижня ми ділимось з вами записом деяких зібрань з однієї з наших конференцій. Сьогодні останнє послання з цієї серії, присвяченої наполегливій вірі. Коли справа стосується наших родин, наших церков і нашої країни, наполеглива віра проголошує те, у що вона вірить. Давайте почнемо наше дослідження і дізнаємось, як наполеглива віра подолає опір ворога.
So, Lord, we come before you in this hour that you've given to me to minister to these people.
Господь, ми приходимо до Тебе в цей час, який Ти дав мені, щоб послужити цим людям. І я дякую Тобі за те, що Ти маєш слово, яке буде сильним, яке буде міцним і якого всі ми потребуємо.
And I thank you that you have a word that will be strong, a word that will be firm, a word that we all need to have. We need our senses exercised so that we can walk in a place of great strength and that we are established in the Word of God, established in your principles, and we're rooted, grounded, established, anchored in you.
Нам потрібно тренувати наші відчуття, щоб ми могли ходити у великій силі і щоб ми затвердились у Слові Божому, затвердились у Твоїх принципах, вкорінились, затвердились і були вкорінені в Тобі.
And because of that, nothing can move us.
І завдяки цьому ніщо не зможе зрушити нас з місця, і ніщо не зможе похитнути нас, і ніщо не зможе зламати нас.
Nothing can shake us. Nothing can take us down. And we agree together in the name of Jesus, and everyone said, amen.
І ми згоджуємось про це в ім'я Ісуса, і всі сказали «Амінь».
Open your Bibles to Ephesians chapter 6 in verse 11 in the Amplified Translation.
Відкрийте свої Біблії на 6 розділі послання до Ефесян. До Ефесян 6 розділ, 11 вірш в розширеному перекладі Біблії.
Put on God's whole armor, the armor of a heavy armed soldier which God supplies, so that you may be able successfully to stand up against all the strategies and the deceits of the devil.
Зодягніться у повну Божу зброю, лаштунки гарно озброєного воїна, які надає Бог, щоб ви могли успішно чинити опір всім стратегіям та хитрощам диявола. Отже, Ми знаємо, що диявол має стратегії.
So now we know the devil has strategy. He does have strategies.
Він має стратегії.
He has strategies to get you off course.
Він має стратегії, щоб збити вас з курсу.
He has strategies to discourage you.
Він має стратегії, щоб розчарувати вас.
He has strategies.
Він має стратегії, у традиційному перекладі це названо хитрощами, щоб ви могли стояти проти диявольських хитрощів.
The King James Version calls it wiles, to be able to stand against the wiles of the devil. Wiles in the Greek is the word methodia, which means methods, methods of the devil.
Грецькою мовою слово «хитрощі» – це слово «методія», яке означає методи, методи диявола. І у другому до Коринтян 2.11 говориться: нам відомі його задуми.
And it says in 2 Corinthians 2:11, we are not ignorant of his devices. We're not ignorant of his strategies.
Ми знаємо його стратегії.
We're not ignorant of his evil plans and his schemes.
Нам відомі його лихі плани і його схеми.
That should be part of our training, to know what those devices are, what those strategies are.
Це має бути частиною нашого тренування, нашої освіти, щоб знати, які задуми і які стратегії використовує диявол.
And troop, I want to talk to you today about one of them.
І сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з них.
One of them that he uses, one of the most diabolical strategies of the devil is his use of persistence.
Одна з найлихіших стратегій диявола – це те, що він використовує наполегливість.
Persistence.
Наполегливість.
Persistence applies nonstop, constant, continual, steady, relentless pressure to a situation or a person, and does not let go until all resistance is broken and the desired result is attained.
Наполегливість справляє безупинний, постійний, безперервний, стійкий, безперебійний тиск на ситуацію чи людину і не зупиняється, поки не подолано весь опір і не досягнуто бажаного результату. І дозвольте мені показати вам, що Господь показав мені якийсь час тому щодо наполегливості.
And let me give this that the Lord showed to me some time ago about persistence. Persistence wears down resistance.
Наполегливість подолає опір.
That's the bottom line.
У цьому сутність.
We know that we are nearing the coming of the Lord Jesus.
Ми переживаємо часи, з якими ніколи раніше не зустрічалися.
He's coming so soon.
Здається, що диявол скидає свої бомби одночасно на самі різні території і веде битву на різних фронтах.
But the body of Christ has to be strong. We've got to be strong. We have to be strong not only for ourselves, but we've got to be strong for others.
Ми знаємо, що наближається прихід Господа Ісуса.
For others.
Він прийде зовсім скоро, але тіло Христа має бути сильним.
To be able to help them.
Нам слід бути сильними.
Take them in when necessary.
Нам слід бути сильними не лише для себе, а й для інших, для того, щоб можна було їм допомогти.
Because we are in a time, this is full on. This is full on.
Прийняти, коли це необхідно, бо диявол робить все, що може.
The devil, and I'll ask you this question, is the devil constantly bombarding you with lies every night?
Я хочу запитати вас, диявол постійно бомбардує вас брехнею? Кожну ніч.
You know, that's when he attacks.
Саме тоді він і атакує.
He attacks in the nighttime.
Він атакує вночі.
When the lights go out, it gets quiet, and you start thinking.
Коли гасне світло, стає тихо, ви починаєте думати,
And that's the time when he begins bombing.
і цієї миті він починає бомбардувати вас.
Here it comes. You can hear the drone of the aircraft over your head.
Ви можете чути шум літака над вашою головою.
And all of a sudden you can hear the scream of those bombs coming down.
І раптом ви чуєте звук плануючих бомб.
Bang, you're not going to make it.
Бем! У тебе нічого не вийде. Бем!
Bang, you're not going to be well.
Ти не будеш здоровий. Бем! Ти завжди житимеш у нестачах.
Bang, you're going to always live in a place of lack. Bang, you're always going to be defeated.
Бем! Ти завжди будеш переможений.
This is not going to work.
Це не спрацює, і це не спрацює.
That's not going to work. And we have to really take authority over that.
І нам потрібно брати владу над цим.
You've got to take authority over your own dreams.
Вам слід брати владу над своїми снами.
Нам слід брати владу над своїм сном.
We have to take authority over our own sleep. Sleep is supposed to be a time of rest.
Сон має бути часом відпочинку.
Sleep is a time of recovery.
Сон – це час відновлення.
If there's anybody in the room right now or that is watching us, and you're having difficulty sleeping at night, I'm going to pray over you right now.
Якщо зараз тут є хтось, або ж ви дивитесь нас зараз, і у вас є проблеми зі сном вночі, я помолюсь за вас прямо зараз.
I'm going to pray over that sleep right now, because that's the devil bombing your city and trying to keep you awake so when you get up in the morning, you can't function properly.
Я помолюсь зараз за ваш сон, бо це диявол бомбардує вас тими думками і намагається не дати вам заснути. Тому, коли ви прокидаєтесь вранці, ви не можете нормально функціонувати.
Father, I pray perfect sleep over each and every one here and those that are watching.
Отець, я молюсь про міцний сон для всіх у цьому залі і для тих, хто нас дивиться.
I thank you that you give us rest.
Дякую тобі за те, що ти даєш нам сон.
You give us sleep.
І я дякую тобі за сни, які натхненні не демонами, а Духом Святим.
And I thank you for dreams that are not demonic inspired dreams, but they're inspired by the Holy Spirit.
Дух Святий, відвідуй мене у вісні.
Holy Spirit, visit me in my dreams.
Показуй мені діла великої віри, які я можу робити.
Show me great faith things to do. Reveal to me and uncover in the night season answers to things that I need to know or things that I need to see.
Відкривай мені і показуй мені в нічний час відповіді. Відповіді на те, що мені потрібно знати, чи те, що мені потрібно побачити.
This night, Lord, we change our whole attitude about sleeping.
Цієї ночі, Господь, ми повністю змінюємо своє ставлення до сну.
Say, I roll all of my care
Скажіть, я віддаю всі мої турботи Господеві,
over onto the Lord, for he cares for me.
бо Він піклується про мене.
I take authority over my sleep
Я беру владу над моїм сном.
right now in Jesus' name.
Прямо зараз. В ім'я Ісуса.
Now, do you receive that?
Ви приймаєте це?
Do you take that? You remember Pastor George's words.
Ви берете це? Запам'ятайте слова пастора Джорджа.
Remember what I said about this. Perfect rest, perfect sleep in the nighttime.
Запам'ятайте, що я сказав з цього приводу. Абсолютний спокій, досконалий сон вночі.
And so that's why I liken when the devil is constantly bombarding you.
І коли диявол постійно бомбардує вас, вам слід навчитися скидати задуми
We've got to learn how to cast down
і все, що підноситься і повстає проти пізнання Бога.
every imagination and every high thing that exalts itself against the knowledge of God.
Всього кілька тижнів тому я говорив про це у нашій церкві, про те, як брати владу над своїми думками.
I was talking to my congregation about this just a few weeks ago, talking about taking authority over your thoughts and teaching them how to do this, training them how to do this.
Я навчав людей, як це робити, тренував їх, як це робити.
The moment that thought enters your mind, failure, any kind of failure, any kind of doubt, any kind of unbelief, you say it and you say it out loud if you have to.
Як тільки у вашому розумі з'являється така думка, думка поразки, провалу, будь-який сумнів, будь-яке невір'я, говоріть і промовляйте вголос.
I cast that down.
Якщо потрібно, я скидаю це.
I take authority over my thought life.
Я беру владу над моїми думками. Я скидаю це.
I cast that down. I cast down that high imagination.
Я скидаю цей задум.
You have to do, that's hand-to-hand combat right there.
Це своєрідний рукопашний бій.
Hand-to-hand combat.
Коли такі думки проникають всередину вас, вам в буквальному розумінні потрібно взяти меч духа, проштрикнути ним цю думку і викинути її з вашого мислення.
When those thoughts get found on the inside of you, I mean, you <laughs> literally have to take the sword of the Spirit and just stick that thing and get it out of your thinking. And meditate and think about who you are in Christ Jesus, who you are in Him.
І міркувати про те, хто ви у Христі Ісусі, хто ви у ньому.
You can do all things through Christ who strengthens you.
Ви все можете у Христі Ісусі, який зміцнює вас.
That's who you are.
Ось хто ви. І вам слід зосередитись на тому, хто ви у ньому.
And you've got to focus on who you are in Him.
У ньому.
In him. The devil's strategy is designed to wear down our resistance to stand and to weaken our resolve to fight.
Стратегія диявола скерована на те, щоб зламати наш опір і послабити нашу рішучість боротися. І я наведу вам приклад.
And I'll give you an example.
Дозвольте мені поділитися з вами цим прикладом.
And let me just share this example with you. We've talked about Goliath several times.
Ми багато разів говорили про Голіафа.
I'm going to show you another side of this.
Зараз я покажу вам інший бік цієї історії.
Goliath's strategy was to use the power of persistence.
Стратегія Голіафа полягала у використанні сили наполегливості.
The power of persistence.
Сили наполегливості.
In 1 Samuel 17:8, New Living Translation, Goliath stood and shouted and taunted across the Israelites.
1 Самуїла 17:8 у новому живому перекладі Біблії. Голіаф стояв і вигукував глузування в бік ізраїльтян.
Why are you all coming out to fight?
«Чому ви всі виходите на війну?»
He called.
– вигукнув він.
I'm the Philistine champion, but you are only the servants of Saul.
«Я филистимський чемпіон, а ви лише слуги Саула.
Choose one man to come down here and fight me.
Виберіть одного чоловіка, який прийде сюди і воюватиме зі мною.
If he kills me, then we will be your slaves.
Якщо він вб'є мене, то ми будемо вашими рабами.
But if I kill him, you will be our slaves.
Але якщо я вб'ю його, ви будете нашими рабами.
I defy the armies of Israel today.
Сьогодні я кидаю виклик арміям Ізраїля.
Send a man who will fight me.
Дайте людину, яка воюватиме зі мною».
When Saul and the Israelites heard this, they were terrified and deeply shaken.
Коли Саул та ізраїльтяни почули це, вони були нажахані і глибоко приголомшені.
But listen to this, verse 16.
І послухайте 16-й вірш.
For 40 days, every morning, every evening, the Philistine champion strutted in front of the Israelite army.
40 днів щоранку і щовечора филистимський чемпіон ходив перед військом Ізраїля.
What was happening?
Що відбувалося?
Goliath's persistence was wearing down Israel's resistance.
Наполегливість Голіафа послаблювала опір Ізраїля.
Every day, coming out, pounding, pounding, pounding.
Щодня він виходив, бомбардуючи і бомбардуючи їх.
That's what the devil does. He pounds, he pounds at you.
Ось що робить диявол. Він бомбардує, він дістає вас.
He brings up things. He brings up things from the past.
Він нагадує вам про щось з минулого.
He throws it in your face.
Він кидає вам це в обличчя і продовжує бомбардувати вас, поки ваш опір не почне слабнути.
And he just keeps pounding, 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 pounding until your resistance begins to wear down.
Його наполегливість бере гору.
His persistence is taking over. You know, the same thing happened to Samson.
Те саме сталося і з Самсоном.
What did Delilah do?
Що зробила Делайла?
She pushed him and pushed him and pushed him until finally he wore out and told her the secret of his strength.
Вона діставала, діставала і діставала його, поки Самсон нарешті не ослабнув і не розповів їй таємницю своєї сили.
That's how she broke him.
Ось як вона його зламала.
She was a spy.
Вона була шпигункою. І ось як вона зламала Самсона.
And that's how she broke Samson. Well, here, Goliath is out there, and this is the moment in time.
А тут Голіаф, і це історична мить. Чи буде існувати Ізраїль?
Will Israel exist? Will it stand?
Чи вистоїть він, чи продовжить він своє існування?
Will it continue? Or will it stop with him?
Чи Голіафом все й закінчиться?
And he came out there, and the image of him coming out there and standing.
Він виходить туди, і образ його, який виходить і стоїть там.
I mean, we have images that are pounding on us every day in the news.
Щодня з випусків новин нас бомбардують різні образи.
We stopped watching the news.
Ми припинили дивитися новини.
We exited from Fox News on election night.
Ми припинили дивитись випуски новин.
We left.
Ми пішли звідти.
Bye-bye.
Бувайте.
And we haven't done it since.
Ми їх більше не дивимось. Бо вони розміщують там образи.
Because they're putting images up there. And listen, Fox is not a ministry.
І послухайте, різні засоби масової інформації та компанії, які випускають новини,
And neither is CNN or any other news network that's out there.
це не служіння. Всі вони роблять на цьому гроші.
They are all in it for the money.
They're in it for the money, and they're in it for the ratings, and they will paint the worst picture out there.
Вони роблять це заради грошей, заради рейтингів, і вони будуть малювати найгіршу картину, додаючи до цього епічну музику.
They'll put epic music with it. Showdown in Afghanistan.
Зіткнення в Афганістані. Ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-бам. І ви стоїте там, дивлячись на це, і говорите ба-ба-бам-бам, ба-ба-ба-бам-бам.
And you stand there looking at it going, it's Hollywood.
Це Голлівуд.
It's all Hollywood.
Це все Голлівуд. Це диявол кидає вам в обличчя ці образи, намагаючись переконати вас, що церква зламана.
It's the devil throwing these images in your face to try to convince you that the church is breaking down. We might as well throw in the towel.
Ми з таким успіхом можемо просто здатися.
This thing is all going to hell, and it's not.
Все летить в прірву, але це не так. Я сказав, це не так.
I said it's not. There's going to be a restoration.
Буде відновлення.
There's going to be a restoration.
Буде відновлення, і воно станеться.
And it's going to happen.
Ісус проявить себе.
Jesus is going to show up.
Прийде пробудження.
There's an awakening taking place.
І ви побачите зміни.
And you are going to see the change.
Вони вже почалися.
It's already begun.
Деякі з вас цього не бачать.
Some of you don't see it because you're so caught up with the news and you're looking at all these images.
Бо ви так поглинуті новинами і дивитесь на всі ті образи.
But I'm telling you, I see it in the spirit.
Але кажу вам, я бачу це у дусі.
I see changes taking place.
Я бачу, як відбуваються зміни.
I see us rising up.
Я бачу, як ми підводимось.
We have to be more persistent than the devil.
Нам слід бути наполегливішими за диявола. Ви просто продовжуєте цитувати Слово Боже знову, знову і знову.
You just keep quoting the word over and over and over again. You'll be like Jesus in the wilderness.
Поводьтесь, як Ісус у пустелі.
After his 40 days out there, the devil came there to tempt him.
Після 40 днів, які він там провів, диявол прийшов, щоб спокушувати його.
And what did Jesus say?
І що сказав Ісус?
Shout it out to me.
Вигукніть мені це.
It is written.
Написано! І щоразу, коли диявол починає щось вам казати, дияволе, написано.
And every time the devil starts to say something to you, devil, it is written. Look, this is who I am in Christ Jesus.
Поглянь, ось хто я у Христі Ісусі, ось на чому я стою.
This is where I stand. What is going to have to happen is that your persistence wears out his resistance.
Що має статися? Ваша наполегливість подолає його опір, і він почне відступати.
And he begins to back off. And I'll give you an example of that.
І я наведу вам приклад цього. Давайте я прочитаю це.
I'll read this to you. Goliath's persistence was wearing down Israel's resistance.
Наполегливість Голіафа послаблювала опір Ізраїля.
In verse 24 in the New Living, it says, as soon as the Israelite army saw him, they began to run away in fright.
У 24-му вірші в новому живому перекладі Біблії говориться, як тільки ізраїльське військо бачило його, вони зі страхом тікали геть.
He was getting them.
Голіаф досягнув свого.
He was getting them.
Він досягнув свого.
And that's what the devil's purpose is.
У цьому і полягає мета диявола.
We should be the ones exercising relentless persistence in order to wear down the enemy's resistance.
Але нам слід проявляти непохитну рішучість, щоб подолати опір ворога. І я наведу вам приклад.
And I'll give you an example of this. If you want to turn over there, Luke chapter 18.
Якщо хочете, відкрийте 18 розділ Євангелії від Луки.
Luke chapter 18 and verse 1.
18 розділ, перший вірш.
Persistent faith.
Наполеглива віра.
Persistent faith.
Наполеглива віра.
Faith is an action word.
Віра – це слово дія.
It is an aggressive word.
Це рішуче слово.
The Greek meaning of the word faith means to take.
Грецькою мовою слово «віра» означає взяти.
To take with a grip, to seize with a grip that cannot be shaken.
Взяти в руки. Схопити так, що це неможливо вирвати.
It's aggressive.
Вона рішуча.
Faith is aggressive.
Вона рішуча і агресивна.
We don't get aggressive with one another.
Ми не агресивні стосовно один одного.
We get aggressive with the devil.
Ми агресивні до диявола.
We get aggressive with him.
Ми агресивні до нього. І я прочитаю вам приклад.
And I'll read now through this. I'm going to read it to you from the Amplified Translation to keep with my time here.
Я прочитаю його вам з розширеного перекладу Біблії, щоб не вийти за межі відведеного мені часу.
But in verse 1, it says, Jesus told them a parable to the effect that they ought always to pray and not to turn coward, not to faint, not to lose heart, not to give up.
У першому вірші говориться: Ісус розповів їм притчу про те, що потрібно завжди молитися і не боятися, не занепадати серцем, не засмучуватися і не здаватися.
Don't let up on your faith. Don't let up.
Залишайтесь твердими в своїй вірі, не ставайте слабкими, продовжуйте стояти.
Continue to stand. Continue to stand. Verse 2, he said, in a certain city there was a judge who neither reverenced and feared God nor respected or considered men.
Другий вірш. Він сказав, в одному місті був суддя, який Бога не боявся і людей не соромився.
And there was a widow in that city who kept coming.
І була у тому місті вдова, яка постійно приходила до нього, вона постійно приходила до нього і казала: «Захисти мене, захисти і здійсни правосуддя у справі з моїми противниками».
She kept coming to him and saying, protect and defend and give me justice against my adversaries. In the New Living Translation, it says she came to him repeatedly.
У новому живому перекладі говориться, вона неодноразово приходила до нього.
Persistent faith keeps declaring what it believes.
Наполеглива віра продовжує проголошувати те, у що вона вірить.
You get stubborn about it.
Ви стаєте впертими у цьому.
You say it, and you say it again, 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 and you say it again.
Ви говорите це, і ви говорите це, і говорите це знову і знову.
<clears throat> Verse 4, and for a time he would not.
Четвертий вірш. Якийсь час він нічого не робив.
But later he said to himself, though I have neither reverence or fear for God nor respect or consideration for men.
Але пізніше він сказав сам у собі: хоча я не маю ні благоговіння, ні страху перед Богом, ні пошани, ні поваги до людей.
Let me stop here for just a moment.
Давайте зупинимось тут на хвилинку.
It says, for a time he would not.
Там сказано, якийсь час він нічого не робив.
Have you ever set your faith on something and it took time?
Чи доводилось вам коли-небудь вірити про щось, і це займало певний час?
What did you do during that time?
Що ви робили в цей час?
Did you stand firm?
Ви твердо стояли на своєму, продовжували сповідувати Слово Боже, чи розвивали ви свою віру, чи занепадали ви серцем, роблячи добро?
Were you continuing to confess the word? Were you developing your faith? Or were you getting weary in well-doing? You were wondering if it's ever going to happen.
Можливо, ви запитували, чи взагалі це коли-небудь станеться.
Is this ever going to happen? Then you begin to worry to yourself, does faith even work?
Тоді ви починаєте непокоїтись, а ця віра взагалі діє?
Does this stuff even work? And then you start to say to yourself, why do I even go bother to go to church?
І потім ви починаєте казати самим собі, і навіщо мені взагалі ходити до церкви? Час проминає.
Time's going by. Stop.
Стоп!
Stop.
Стоп!
Use time to build your faith.
Використовуйте цей час, щоб збудовувати свою віру.
What do you do between the amen of your prayer and there it is?
Що ви робите у цьому проміжку між амінь у вашій молитві і ось воно?
There's time.
Там є часовий проміжок.
There's time in there.
Там є час.
That time is so critical.
І цей час дуже важливий.
It's so crucial.
Він дуже важливий.
It's so crucial to the fulfillment of what it is that you believe for.
Він дуже важливий для здійснення того, про що ви вірите.
And you have to make up your mind that no matter how much time this thing is going to take, I will stand.
І вам слід прийняти рішення. Скільки б часу це не зайняло, я буду стояти.
I will stand and I will hold my ground and I will continue to declare the word of God.
Я буду стояти, я буду стояти на своєму, я буду продовжувати проголошувати Слово Боже.
I will continue to declare the end result of this and not the dreaded outcome.
Я буду проголошувати кінцевий результат, а не жахливий кінець. Припиніть проголошувати жахливий кінець.
Stop declaring the dreaded outcome. Start declaring what you are believing for and what you want to see this thing become, and it'll be Ephesians 3:10.
Почніть проголошувати те, у що ви вірите, і що ви хочете бачити. І це буде як в посланні до Ефесян 3:20.
God will do exceeding abundantly above all you dare ask or think.
Бог зробить незрівнянно більше за все, про що ви насмілитесь попросити чи подумати.
He does that.
Він це зробить.
He does it.
Він це зробить.
So what you do with time is extremely important.
Тому те, що ви робите з часом, надзвичайно важливо.
Use it for your benefit and don't let it beat you up.
Використовуйте його на свою користь і не дозволяйте йому обіграти вас.
There are too many defeats that have come because the clock has beat up somebody.
Занадто багато поразок сталося, тому що час когось обіграв.
They're watching that clock go by.
Люди дивляться, як час йде, і я вирішив.
And I've just decided, and I made this decision some time ago, I'm not going to let that clock worry me.
Я прийняв це рішення якийсь час тому. Я не дозволю часу непокоїти мене. Я буду твердий з дияволом і просто дам йому зрозуміти, мене не хвилює, скільки часу це займе.
I'm going to be obnoxious to the devil and just let him know, I don't care how long this takes. I've got it now.
Я маю це вже зараз.
I have it now.
Я маю це вже зараз.
It belongs to me right now.
Це належить мені прямо зараз.
Right now, I've got it.
Прямо зараз я це маю.
I've got it. So use time for your benefit.
Я маю. Тому використовуйте час на свою користь.
Anyway, for a time he would not, but later he said to himself, though I have neither reverence nor fear for God nor respect consideration for men, yet because this widow continues to bother me, I will defend, protect, and avenge her, lest she give me intolerable annoyance and wear me out by her continual coming, or at least at the last she come and rail on me or assault me or strangle me.
Отже, якийсь час він нічого не робив, але пізніше він сказав сам собі: хоча я не маю ні благоговіння, ні страху перед Богом, ні поваги, ні пошани до людей, однак, оскільки ця вдова продовжує непокоїти мене, я буду захищати, зберігати її і мститись за неї, щоб вона не набридала мені і не діставала мене своїми постійними відвідуваннями. Або в крайньому випадку, щоб вона не прийшла і не накинулась на мене, не побила мене чи не задушила мене.
The New Living Translation said, this woman is driving me crazy.
В новому живому перекладі говориться: ця жінка доводить мене до божевілля, вона виснажує мене своїми постійними проханнями.
She's wearing me out by her constant requests. Persistence wears down resistance.
Наполегливість подолає опір.
Persistence wears down resistance.
Наполегливість подолає опір.
Persistence wears down resistance.
Наполегливість подолає опір.
Say it.
Скажіть це.
Persistence wears down resistance.
Наполегливість подолає опір.
Persistence wears down resistance.
Наполегливість подолає опір.
Persistence in faith wears down the resistance of the enemy.
Наполегливість у вірі подолає опір ворога.
It breaks it down and allows the door to be open for things to happen a lot faster than they've happened before.
Вона подолає його і дозволить, щоб все відбувалось набагато швидше, ніж воно відбувалось раніше. Звільніться від того, що блокує благословення.
Get rid of the blessing blockers.
Звільніться від тих стін, які зводяться, і почніть проявляти наполегливість
Get rid of those walls that go up and start getting persistent about what you are believing for and persistent where the devil is concerned.
стосовно того, у що ви вірите, і наполегливість у тому, що стосується диявола.
You and I get on the devil's nerves when we continually speak the word of God.
Ми з вами діємо дияволу на нерви, коли постійно проголошуємо Слово Боже.
We wear him out.
Ми його виснажуємо.
It's about time.
Вже час це робити.
It's about time.
Вже зараз.
The devil in my life has worn me out enough.
Диявол у моєму житті достатньо виснажував мене.
That's it.
Все досить.
That's it.
Досить.
He's not going to drag me down.
Він не буде тягнути мене донизу.
I refuse it. I refuse it.
Я відмовляюсь від цього.
I will continue to believe God.
Я буду продовжувати вірити Богові.
You know, I got back to my room today during the break.
Сьогодні під час перерви я повернувся до свого номеру.
I felt a little tired.
Я відчував себе трохи втомленим.
Been getting up early in the morning.
Я прокинувся рано вранці.
A lot's going on, a lot going on back home, but here.
Багато всього відбувається, багато всього відбувається вдома.
And I could start feeling that. And you know what? I thought, I'm not going there.
Я приїхав сюди і відчув цю втому. І знаєте що?
I started walking the floor.
Я подумав, ні-ні.
Camera, keep up with me.
Я почав ходити туди-сюди.
I started walking the floor.
Камера, не відставайте. Я почав ходити туди-сюди.
I started praying in the Holy Ghost.
Я почав молитись у Дусі Святому.
I stirred myself up in my most holy faith by praying in the Holy Ghost.
Я збудовував себе на своїй найсвятішій вірі, молячись у Дусі Святому. Я сказав, я не збираюсь сьогодні проповідувати цим людям, будучи втомленим.
I said, I'm not going to go speak to those people today tired. I'm going to stir myself up. Do I look tired to you?
Я розігрію себе. Я виглядаю втомленим для вас?
No.
Ні.
No.
Ні.
I was persistent with that.
Я був наполегливим у цьому. І моя задача
And my job is to wear down the devil's resistance.
– подолати опір диявола.
In verse 6, then the Lord said, listen to what the unjust judge says.
Шостий вірш. І сказав Господь, чуєте, що каже суддя неправедний?
And will not our just God defend and protect and avenge his elect, his chosen ones who cry to him day and night?
І хіба наш праведний Бог не захистить і не помститься за своїх вибраних, які кличуть до нього вдень та вночі?
Will he defer them and delay help on their behalf?
Чи буде він чекати і затримувати допомогу для них?
Now, take note of this.
Зверніть на це увагу, які кличуть до нього вдень та вночі, коли ви неухильно проголошуєте Слово Боже і стоїте у вірі.
Crying day and night. That's the relentless declaring of the word of God and standing in faith. That's what we do. We don't go, oh God, oh God, oh God, oh God.
Ось що ми робимо. Ми не кажемо «О Боже, о Боже», це нічого не дає.
That does nothing. That does nothing.
Це нічого не робить.
As opposed to, Lord, you are my God.
На відміну від «Господь, ти мій Бог, я приймаю це, я вірю в це, я беру це згідно Слова Божого».
I receive it. I believe it. I take it according to the word of God. It is written.
Написано.
It is written.
Написано.
Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me.
Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє святе ім'я Його.
Bless his holy name. Your persistence will wear down the devil's resistance.
Ваша наполегливість подолає опір диявола. Нам доведеться здійснювати постійний, неухильний і тривалий тиск на Слово Боже, завіт і на диявола, не зупинятися і не здаватися, поки весь опір не буде подолано і не буде досягнуто бажаного результату.
We're going to have to apply nonstop, constant, steady, relentless pressure on the word, the covenant, and the devil, not letting go and not giving up until all resistance is broken and the desired result is attained. Press by faith.
Дійте вірою.
Press by faith.
Дійте вірою.
Say by faith. Believe by faith.
Говоріть вірою, вірте, приймайте вірою.
Receive by faith.
Ось що ми робимо.
That's what we do.
І ось вам результат.
And the outcome <clears throat> where that was concerned, David was more persistent than Goliath.
Давид виявився наполегливішим за Голіафа.
Much more persistent.
Набагато наполегливішим.
David said to the Philistine, you come at me with sword, spear, and javelin.
А Давид відповідав филистимлянину: «Ти йдеш проти мене з мечем, списом та щитом, а я йду проти тебе в ім'я Господа Саваофа, Бога воїнств Ізраїлевих, яких ти зневажав.
I'm coming to you in the name of the Lord of heaven's armies, the God of the armies of Israel, whom you have defied. Today the Lord will conquer you, and I will kill you, and I'll cut off your head.
Сьогодні віддасть тебе Господь в руку мою, і я вб'ю тебе і зітну з тебе голову твою».
Remember what we said yesterday? You shut him up. Cut off his head.
Пам'ятаєте, про що ми говорили вчора? Змусьте його замовкнути, зітніть йому голову.
Cut off his head. Or you just be
Відрубайте йому голову або просто будьте тими, хто весь час говорить.
somebody that just does all the talking.
Як пастор, я вже зустрічався з людьми, які говорять, не даючи вам можливості щось сказати.
You know, as a pastor, I've come in contact with people before that do all the talking.
До мене підходить хтось у церкві і починає говорити, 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 говорити.
Somebody will come up to me at church and they'll start talking and talking and talking and talking and talking and talking and talking. And I'll go, oh, I get it.
І я думаю, я зрозумів. Мені потрібно слухати.
I'm supposed to listen. All right.
Гаразд.
And there have been times before that I've had people come up to me and they've talked and talked.
І бували випадки, коли до мене підходили люди, і вони говорили, і говорили, і я думав, так, я подивлюсь, скільки часу це займе і як далеко ми зайдемо.
And I thought to myself, I think I'll time this one and just see how far we go. It's amazing. It's amazing.
Це дивовижно.
Well, turn that on the devil.
Поводьтеся так з дияволом.
Turn it on the devil.
Поводьтеся так з дияволом.
Tell him who you are.
Розповідайте йому, хто ви.
Tell him what you have. Tell him what you're standing in faith for.
Розповідайте йому, що ви маєте. Розповідайте йому, стосовно чого ви стоїте у вірі.
And you do that just like David did that.
І робіть це так, як це робив Давид.
And you'll see that the tables were turned.
І ви побачите, як ви поміняєтесь місцями.
Just a few moments ago, we read something about the enemy.
Буквально кілька хвилин тому ми читали дещо про ворога.
Yeah, as soon as the Israelite army saw him, they began to run away in fright.
Так, і всі ізраїльтяни, побачивши цього чоловіка, тікали від нього і вельми боялися.
But all of a sudden, here comes David.
Але ось з'являється Давид.
David's persistent.
Давид наполегливий.
He's running to his enemy with his mouth open.
Він біжить назустріч своєму ворогу з відкритими вустами.
And so in verse 51 of 1 Samuel 17, when the Philistines saw that their champion was dead, they turned and they ran.
17 розділ 1 Самуїла, 51 вірш. А филистимляни, побачивши, що їхній силач помер, розвернулися і побігли.
They turned and they ran.
Розвернулися і побігли.
James 4:7, resist the devil and he will flee from you in stark terror.
Якова 4:7. Вчиніть опір дияволу, і він втече від вас з диким жахом.
You need to start seeing that.
Вам слід почати бачити це, вам слід почати вірити в це.
You need to start believing that. And you activate that by the things that you say to the devil.
І ви приводите це в дію тим, що кажете дияволу.
You take your authority over him.
Беріть владу над ним, кажу вам. Не дозволяйте йому більше керувати вами.
I'm telling you, don't let him push you around anymore. I said, don't let him push you around anymore.
Я сказав, не дозволяйте йому більше керувати вами. Ви маєте владу над дияволом.
You get authority over the devil. Oh, but the devil might hear it.
О, диявол може це почути.
Yeah, the devil will hear it.
Так, диявол почує це і, відповідно, відреагує.
And he will respond accordingly. Every Friday is offering day on the Believer's Voice of Victory broadcast, and Galatians 6, 6 and 7 is our scripture.
Кожна п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» – це день пожертвувань. І наше місце писання – це до Галатів 6, 6 і 7.
Let him that is taught in the word communicate unto him that teaches in all good things.
А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь.
Be not deceived, God is not mocked, for whatsoever a man sows, that shall he reap.
Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Відреагуйте на істину, яку ви почули, посіявши в це слово.
Respond to the truth that you heard by sowing into the word.
Дізнайтесь, де і яке служіння вам слід підтримувати.
Find out where and what your assignment is. Thank you, partners.
Дякуємо вам, партнери. Кенет і Глорія Коупленд люблять своїх партнерів.
Kenneth and Gloria Copeland love their partners. They pray for you every single day.
Вони моляться за вас щодня.
Thank you for helping Kenneth Copeland Ministries take this message of faith around the world through the network, the broadcast, the magazine, website, prayer calls, emails, prophets, events, social posts.
Дякую за те, що ви допомагаєте місії Кенета Коупленда розповсюджувати це послання віри у всьому світі через інтернет, телебачення, журнал, сайт, молитовні дзвінки, електронну пошту, книги, зібрання і пости в соціальних мережах.
There's a lot that's going on here. And because of you, the gospel has been heard and seen by generations of families.
Тут багато всього відбувається, і завдяки вам Євангелію почули і побачили цілі покоління родин.
I can imagine every household having a glorious story of how the Word of God and faith in Jesus changed their life forever.
Я уявляю, що в кожній сім'ї є славна історія про те, як Слово Боже і віра в Ісуса назавжди змінили їхнє життя.
Brother Copeland said, the calling of this ministry is to preach and teach faith.
Брат Коупленд сказав, покликання цього служіння – проповідувати і викладати віру.
He and Gloria have been faithful to do that for over 50 years.
Вони з Глорією вірно роблять це вже більше 50 років.
As you give, you're sowing into a ministry that specializes in using faith.
Даючи, ви сієте у служіння, яке спеціалізується на використанні віри.
Father, I pray over our partners and friends and those that are giving today, and thank you.
Отець, я молюсь за наших партнерів і друзів, а також за тих, хто сьогодні жертвує.
Thank you that as they give, it shall be given back to them.
Дякую тобі. Дякую тобі за те, що коли вони дають, їм повертається мірою доброю, трушеною, натоптаною, відсиплють їм в лоно їхнє.
Good measure, pressed down, shaken together, shall men give unto their bosom. And I thank you that according to your riches and glory, every need is fully supplied in Jesus' name.
І я дякую тобі, що по твоєму багатству у славі кожна їхня потреба повністю сповнена. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now, if you missed any of the broadcast, watch it free on kcm.org or KCM's Roku channel.
Якщо ви пропустили якусь передачу, ви можете подивитись її на нашому сайті чи на нашому каналі в Ютубі. Ми вдячні вам.
We are thankful to you.
Ми вдячні всім, хто допомагає місії Кенета Коупленда.
We're thankful to all of you who helped Kenneth Copeland Ministries.
Маю сказати, що я працюю тут з 1976 року і ніколи не бачив такого імпульсу віри, який бачу зараз в місії Кенета Коупленда.
And I must say, I've been here since 1976, and I have never seen such a faith momentum as I'm seeing right now at Kenneth Copeland Ministries.
Ми не зупиняємось, ми не сповільнюємось, ми рухаємось вперед з дорученням проповідувати безкомпромісне слово віри у всьому світі, від краю до краю всіма досяжними засобами.
We're not drawing back. We're not pulling back. We are moving forward with a mandate to preach the uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom, all the way around the world on every
Який зараз дивовижний час для проповіді Євангелії. Це пастор Джордж Пірсонс знову нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і давайте скажемо це разом. Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.